Територіального управління поліції Харківської області Старогуб. В ході досудового зас- в ході судового засідання представником заявника подана заява про відвід судді Шуліка. В обґрунтування заяви про відвід зазначено, що суддя раніше виносила незаконне рішення у справі за позовом Гладкого, після чого протягом тривалого часу не направляє апеляційну скаргу Гладкого до апеляційного суду. На даний час Гладким до правоохоронних органів подано заяви про злочини, вчинені суддєю Шуліка, за якими він вважає себе потерпілим. На даний час скарги Гладкого щодо дій судді Шуліка є, є предметом розгляду Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. На думку заявника, суддею Шуліка під час здійснення правосуддя вчинилися інші злочини. З огляду на викладене, заявник не довіряє судді та просить відвести її від розгляду справи за його скаргою. Суд, дослідивши довод викладені в заяві про відвід, вважає, що заява не підлягає задоволенню. Стаття, е, статті двадцять двадцять перша Ц П К України містять перелік підстав для відводу судді, який є е, вичерпним. Будь-яких доказів щодо зацікавленості судді у вирішенні заяви та неупередженості Гладким та представником Гладкого не надано, оскільки е, заявником не приведені обставини, які виключають участь судді у розгляді даного цивільного, даного, даної цивільної справи, підстави для задоволення відводу відсутні. На підставі викладеного, керуючись статтями двадцять двадцять першою Ц П К України, суд ухвалив заяву представника заявника Гладкого Шийко про відвід судді Шуліка залишити без задоволення. Ухвала є остаточною, оскарженню не підлягає. Суду підпис. Сідайте, будь ласка. дванадцятого дванадцятого під час судового засідання Гладким було подано заяву про зупинення виконавчого провадження. До розгляду даної скарги відсутні. Так, заявник, ви підтримуєте дану заяву на, на
Так, ваша честь, підтримую.
представник заявника, ваша думка з цього приводу?
Да, я теж підготувала клопотання про зупинення виконавчого провадження і прошу зобов'язати Червонозаводський відділ Д В С К М У зобов'язати зупинити виконавче провадження номер вісімнадцять нуль нуль один нуль п'ять на період розгляду скарги на дії державного виконавця судді.
Так, представник зацікавленої особи, ваша думка з приводу даних клопотань?
А можна питання, як може вплинути розгляд даної справи щодо виконання рішення суду? Тобто, ну, зараз відбувається виконання рішення суду примусове. Якщо воно, ну, виконавче провадження буде зупинено або не буде.
Яке питання задаю?
Ну, до представника і до, до заявника. Навіщо, з якою метою треба зупинити виконавче провадження?
Відповідно до закону, зупинення виконавчого провадження повинно бути, якщо подана будь-яка скарга на дії державного виконавця. Це вимоги закону. По-перше. Друге, попередню ухвалу, яку оголосив суддя, суддя чітко зазначив, що в виконавчому листі написана дата дві тисячі четвертого року. Це встановлено апеляційним судом при свідках. Тобто виконавчий лист уже ставиться під сумнів навіть такими фактами. І тому е, є е, багато факторів для того, щоб виконавчий лист повернули без виконання. Відповідно до статті вісімнадцять Закону про виконавче провадження, при відкритті провадження державний виконавець не виконав вимоги закону, не перевірив дати, номера вступу рішення закону в силу, строк пред'явлення і такі інші чинники, які зазначені в статті вісімнадцять. Повний перелік ви, я надіюсь, знаєте. І тому я, є всі підстави для того, щоб позов був задоволений. І я вважаю, що вимогу закону, при якій Державна виконавча служба, ви самі підтверджуєте, що виконавча служба протягом декількох років не зупиняла провадження по будь-якій скарзі Гладкого і чим порушувала вимоги закону. А на даний час ми вже в обов'язковому порядку надаємо це клопотання, щоб ви виконали вимоги закону, щоб ви не порушували.
Як, яку статтю закону ми повинні виконати?
Статтю тридцять сім Закону України про виконавче провадження, статтю вісімнадцять Закону України про виконавче провадження при прийнятті провадження, при відкритті провадження.
В якій редакції дана стаття тридцять сьома? Відповідно до закону України про виконавче провадження, який набрав чинності дев'ятого березня дві тисячі одинадцятого року, немає підстав скарга на дії державного виконавця для зупинення виконавчого провадження.
Є, є,
Немає. Немає.
Ви зараз будете сперечатися, чи ви
є.
Вибачте, ваша честь.
задали питання та отримали відповідь?
Отримала.
То ви висловлюєте свою думку.
Ми заперечуємо проти зупинення виконавчого провадження до розгляду скарги.
Суд видаляється на нарадчу кімнату для прийняття рішення за даним провадженням. Я поставлю.
Я не буду виходити.
Не будете уходить?
Не, не буду.